Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван, і сьогодні ми поговоримо про те, як самостійно собі допомогти, якщо у вас болить коліно. А, безпосередньо в цьому ролику я буду розповідати про біомеханіку колінного суглоба і що найчастіше трапляється саме з ним в плані структурально. Ми не будемо говорити сьогодні про розбір там енергії, лімфи і так далі. І так далі. Це само, ну, само собою зрозуміло, що без того, поки ви не покращите в своєму колінному суглобі подачу крові, подача крові у нас зав'язується на бедреній артерії, яка виходить у нас з пахового регіону. На попередніх відео я вам показував, як працювати власне з вашим кишківником, щоб звільнити його, щоб він був еластичним. Відповідно, ви таким самим чином покращуєте моторику внутрішніх органів, відкриваєте артерію, ну і кров іде сюди. Відповідно, якщо шланг у вас перекритий зверху, ну ви нічого своїм колінним суглобом не зробите. Плюс під це ми будемо говорити про вісцеромоторний рефлекс. Вісцеромоторний рефлекс, що він робить? Він вимикає ті м'язи, які будуть входити в проекцію хворого органу. Відповідно, якщо у вас в кишечнику застій, місце прикріплення чотириголового м'язу асоційоване з місцем прикріплення тонкого кишечника, так, ну відповідно, все, що йде сюди, буде страждати. Тому, перш ніж лізти до вашого коліна, потрібно попрацювати з вашим внутрішнім середовищем, нашими внутрішніми органами. Як? Будь ласка, дивіться на каналі, там є відео. Далі, після того, як ви вже попрацювали, все рухається, все вільно. Походили, подивились, якщо біль залишається локальний, але менший став, то відповідно ви покращили приток крові і відкрили лімфоток. Наступне. Тепер ми безпосередньо, після того, як попрацювали, будемо працювати з коліном. Даний комплекс вправ чудово допоможе при порушенні рухливості, при порушенні правильної роботи надколінника. Надколінник наш – це суглоб, він називає пателофеморальний суглоб. Він як руль направляє нашу кінцівку, куди вона повинна рухатись по своїй траєкторії. І якщо подивитися, то наш надколінник і постановка кістки, великогомілкової кістки, вона повинна йти на точку прикріпу ось сюди, вона повинна подаватись між великим і другим пальчиком, от сюди. Якщо ви станете і подивитеся на свою кінцівку, просто не задумуючись про те, як ви стоїте, ви помітите, що, можливо, траєкторія кістки буде змінена. Вона, наприклад, буде йти через великий пальчик, зміщатись. І у вас буде, відповідно, падіння стопи. У вас буде потім рости вальгусна постановка великого пальця, ну, буде формуватись такий от наростень. І це, до речі, завдяки теж надколіннику. Ми всі в дитинстві падаємо, травмуємось, як в спорті, так і просто при банальних різних речах. І сам надколінник може потім, як руль, викликати от зміну траєкторії руху. Тому першочергово ми будемо працювати саме з надколінником. Що ми будемо робити? Нам потрібно в нейтральному положенні, сидячи, поставити свої пальчики от таким чином.
Я беру, підхоплюю себе знизу під підколінник, а ця ручка в мене стає на сам надколінник. Я потім поясню, навіщо це все. Тепер я великими пальчиками зміщую свій надколінник вперед. Бачу, що він у мене, у мене, до речі, теж була травма надколінника в свій час, коли займався спортом. Він у мене не рухається вниз, от я його не можу змістити донизу. Дивимося тут, а тут він тягнеться. Він не сильно, але тягнеться. Він не повинен сильно тягнутися. Він просто повинен зміщатися. Тут рухається вперед, а тут не рухається. Ось верхня частина не рухається взагалі. Тепер нам потрібно виставити його в нерухомий важіль. Що мається на увазі? Вам потрібно в ту сторону, де гірше, його виставити. Куди гірше не йде, це свідчить про те, що з іншого боку зв'язки гіпереластичні, а з тої нема. Нам потрібно підвищити сигнал нервовій системі для того, щоб вона побачила цей нерухомий сектор і запустила його. Тому, відповідно, поставили, вивели. Тепер я дивлюсь, я зміщую великими пальчиками його в бік, всередину, фіксуючи. Рухається, назовні рухається. Ні, всередину в мене теж гірше рухається. Всередину, за годинниковою стрілкою, проти, проти не рухається. Отже, в мене комбінація три де-моделі буде такою. Донизу, всередину і проти годинникової стрілки. І тепер просто в цьому утриманні позиції я починаю розкачувати свій надколінник. Створюю йому рух. Не сильно, просто утримую. Виконуємо двадцять, тридцять, п'ятдесят таких покачувань, утримуючи цей вектор. Даємо можливість нозі попрацювати в новому русі. Не в тому, якому вона звикла, а в тому, в якому вона не звикла, куди не рухалась структура. Ну, декілька разочків покачали, знов зафіксував, подивився. Можна амплітуду збільшити. Перевіряю, поставив. Вниз рухається, краще стало рухатись. Всередину рухається коліно, проти і сюди рухається, гарно, почало прокручуватися. Наступне, ви попрацювали. Тепер нам потрібно включити надколінник в паттерн ходьби, правильної надколінник. Ми беремо той самий вектор руху, який у вас був до цього, ми його запам'ятали. У нас був донизу, у мене був всередину і трішки проти годинникової стрілки. І тепер мені потрібно виконувати рухи як при ходьбі. Що мається на увазі? Я буду свою кінцівку, вона буде в мене внизу, виконувати таким чином. Коли я фіксую надколінник, я буду виконувати пальчики на себе, стопа і намагатися повністю розігнути ногу.
Активуємо паттерн кроку. Отже, фіксуємо донизу проти годинникової і змістили. Тепер пальчики, стопа і намагаюсь розігнути коліно. Пальчики, стопа, розігнути коліно. Виконуємо двадцять-тридцять разів. Все банально просто. Тепер наступне. Після того, як ми покращили рухливість нашого руля, да, керма, ми відкрили подачу крові, відкрили відток крові, нам потрібно покращити трофіку іннервації нерву і покращити іннервацію тут. На попередніх теж відео я показував, як працювати з вашим сідничним нервом. Тут буде щось схоже, тільки ми будемо підтягувати знизу. У нас там сумка, там збирається рідина. І, до речі, ця вправа дуже чудово допомагає, якщо у вас кіста Бекера. Вона допоможе розвантажити і звідти прибрати всю негативну рідину, яка там накопичується, всі застойні елементи. Тому ми пальчики будемо ставити під низом, як я показував. Отже, беремо, поставили, ми розрухали надколінник, він рухається, покращилася амплітуда руху. І тепер, що я буду виконувати? Я буду під час того, як виконую повністю амплітуду руху, зафіксованим надколінном, я роблю раз, два. Коли я піднімаю ножку, я з-під коліна на себе підтягую, відкриваючи там все, що відбувається. Сильно тягнути не потрібно. Якщо у вас, до речі, велика кіста Бекера, тут рух маленький, але ніби ви його хочете звідти от дістати, супроводжуючи цей весь рух. От таким чином. Відкриваєте. Ось таким чином. В акті руху ходьби. Це перше. І друге у мене буде навпаки. Якщо ми візьмемо під коліном, от де ікроножний м'яз прикріплюється, тут у нас іде перехрест м'язів, вони сходяться. І вам потрібно буде працювати по діагоналі. Один вектор руху все те саме буде рухатись сюди, другий буде рухатись сюди. Отже, поїхали. Спершу працюємо з-під коліна. Зафіксували, виставили. Робимо раз, два, і я м'якенько підтягую ніжку. двадцять-тридцять разів виконуємо. З триманням надколінника в тому положенні, в якому гірше. двадцять-тридцять разів пропрацювали. Наступне. Перемістили свої руки ось не під коліно, а під коліно, тільки ближче до стопи. Ось сюди. І виконуємо весь той самий рух, тільки амплітуда руху по діагоналі. Тобто пальчики стопа, ногу розтягуємо, і ми от в такому векторі зміщуємо руки. Поставили під коліно, зафіксували. Зафіксували надколінник. Раз. І тепер звідси стопа раз, розкриваємо і трішки ручками зміщуємо в сторону стопи. двадцять-тридцять разів в одному векторі, двадцять-тридцять разів в другому векторі. Ось такий от комплекс, досить цікавий, але досить ефективний. В ньому ми, перше, покращуємо приток, відток іннервацію коліна, нормалізуємо біомеханіку колінного суглоба, виставляючи правильно надколінник, включаємо нашу кінцівку в правильну патобіомеханічну, да, патобіомеханічний ланцюг кінематичний руху, коли ми працюємо стопою, пальчики, стопа, коліно розгинаємо, тобто ми покращимося. Відкриваємо протоки в підколінній ямці, там, де у нас чаще всього застій, і саме через застій, тому що сюди немає току, формується кіста Бекера. Чому так відбувається? Є лімфатична система. Уявіть, що тут у вас колектор. По якійсь причині цей колектор забився, і рідина не може пройти. Відповідно, мозок що робить? Він його капсулює, і там утворюється застій. Коли тиск збільшується, капсула розкривається, і на фоні цього все виходить звідси, видавлюється, от туди в ті колектори. Відповідно, таким чином ми можемо цю рідину прибрати самостійно, ну і кіста зникає. Все якби дуже просто, якщо там не дуже складний випадок. Потім, після цього, коли ви зробили цей комплекс, я раджу використовувати е, масло, звичайне масло. Е, ми беремо комбінацію, точніше, ми беремо кунжутне масло, олію, і беремо оливкову олію в пропорції сімдесят до тридцяти. сімдесят відсотків має бути кунжутного, тридцять відсотків має бути оливкового масла. Ви їх змішуєте в чарочку, трішечки його не потрібно. Наносите на своє коліно, так? І після цього виконуєте дренаж за допомогою обхватних рухів. Тобто, нанесли сюди масло, і потім, коли ви розгинаєте концівку, ви потягнули, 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 потягнули. І всю цю структуру до хорошого, такого розовенького стану ми пропрацьовуємо. Масло, ця комбінація, до речі, колись мені розповіли в хіджама-центрі в Грозному, у мене там є колега, який дуже багато років займається саме лікуванням суглобів за рахунок хіджами, кровопускання. І таке поєднання дуже чудово знімає запальний процес, активує всю фасціальну структуру, яка тут знаходиться. Омега три знімають запальний процес, допомагає, тому що оливкова олія багато омега три, а в нас у всіх дефіцит його. Проводили дослідження, то в людини в середньому один до ста, тобто омега шість жирних кислот у нас настільки багато, що нам треба в сто разів більше їсти оливкової олії, тобто омега три жирних кислот, щоб знімати, вирівняти хоч якось цю пропорцію. Тому що омега шість вони запускають процеси запалення, а омега три знімають. Тобто ми сюди векторно даємо харчування, знімаємо запальний процес, покращуємо роботу механіки, покращуємо роботу крові, покращуємо відток і виставляємо це все в одному біомеханічному напрямку, да, для того, щоб нога рухалась.
Ось так. Таку вправу повиконуйте через день, на вечір і подивіться, як буде працювати ваша ніжка і куди зникнуть ваші всі больові відчуття. Якщо там немає прямої травми суглобу, якщо там немає розривів, а сугубо механіка, яка довгий час працювала неправильно, ваші болі зникнуть. Отже, дякую всім за підписку. Підписуйтесь і будемо слідкувати, відновлювати наше тіло разом.